Нас запитують, де новинки Metabo, коли вони з'являться на сайті. А ось вони. Тож підписуємося на канал MetaboUkraine, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити відеоогляди по цих новинках і не тільки. Незабаром почнеться в MetaboUkraine нова національна акційна хвиля, тож там будуть інші цікавинки. Серед новинок акумуляторний перфоратор, оновлена лінійка акумуляторна обробки нержавіючої сталі на базі нової акумуляторної кутової шліфмашини, акумуляторний кромкофрезувальний інструмент, полірувальна машина, мережевий перфоратор і нові акумуляторні кутові шліфмашини з пласким корпусом редуктора на основі нової одинадцятої та п'ятнадцятої акумуляторної кутової шліфмашини. Тож підписуємося на канал MetaboUkraine, щоб не пропустити відеоогляди по цих новинках.